Ну, він, по-перше, каже, ти дуже далеко від мене. Дуже-дуже далеко, я навіть можу не знати, де ти. У кого це і так може програтися. Так, і він каже, що я би хотів почати з тобою відносини заново по колесу фортуни, але смерть, між нами все закінчено. І він каже про те, що я знаю, що я багато чого тобі розказував, не підбираючи слів, вів себе як маленька дитина, не враховував твої почуття, але кохання в мені до тебе полихає. Так, і він каже, що я знаю, що я маніпулятор, що я переслідував тільки свої цілі, я зважав тільки на